Доброго дня.
Я ж колесо поміняв.
Ви не міняли ще колесо?
Ні.
Не міняли колесо. Все, дуже чудово. Значить, ми їдемо до вас.
Значить, будь ласка, ви представник поліції.
Да.
Визвіть, будь ласка, сюди представника автодору.
Угу.
З приводу того, що я хочу особисто написати згідно адміністративного кодексу на нього невиконання своїх службових обов'язків, статтю 140.
Поможіть припаркувати.
Тобто, згідно на його, ви хочете заяву написати іменно на начальника автодору, я розумію, правильно?
Ні, на представника,
Даного участку.
Дивіться, що робимо. У кого автомобілі ваше зостається, зостаються тільки пошкоджені авто, інших учасників руху, я попрошу просто уїхати.
Так. У нас акція, яка...
Та я розумію, акція, мені потрібно схему рисувати, я зарисую вам все повністю дані будуть всі, розумієте?
Чекайте, чекайте, слухайте мене. Значить, дивіться, ніхто нікуди їхати не буде, ніхто нікуди не буде їхати, всі залишаються тут, ми зараз оформимо всі ДТП і далі ми поїдемо на акцію.
А те, що ви будете прикривати ікру, ну. Угу.
Чому? Тому що одна частина колони знаходиться біля того моста, біля цього моста.
Ну, я розумію, ну, було. Ну.
Значить, ми зараз в складі колони, ми так і залишимось, ми не перекрили рух, ми обмежили рух.
Обмежено, правильно.
Відповідно на сьогоднішній день ми, як громадська організація, потребуємо сюди представників автодору і з вашою допомогою ми хочемо написати протокол на представників автодору. Ніхто звідси їхати не буде, ви, будь ласка, в такому вигляді, як є, оформляйте.
Ну, я ж говорю, потрібно було не міняти колесо, а рисуватися все як пошкодження, які
Ні, так
Ні, тут
були.
вторая машина є.
друга машина, ну...
Збираю, да.
У нас друга, добре, ну.
Поїдемо до того і автомобіля, так розумію, правильно?
Ну, а все, що не потрібно?
Ну.
Ні, воно спущене.
Так, подождіть, що де пошкоджено?
Покажіть, де удар?
Я не знаю. Воно спущене зовсім. Ну.
Покажіть мені удар, будь ласка.
Так воно спущено, то може просто воно і в багажнику буде спущено, правильно?
Я поміняв.
Я їду на автомобілі
Ну.
А, вам треба його на місце поставити?
своєму, то воно спущено.
А, вибачте, ми ж не експерти. Тоді давайте, у нас є стаття, яка стаття соответствует, що повреждення через дорожнє полотно.
Так, ну, так.
Є там номер статті, хто пам'ятає її номер?
А зараз знайдемо, якщо
Так,
Ні, ми можемо
потрібно, зараз знайдемо.
подождіть.
схему зарисовувати.
Якщо ви не пам'ятаєте,
Через дорожнє полотно, що пошкоджено?
Покажіть явне пошкодження.
Колесо спустило, я не знаю, я не.
Так просто, можливо, ви
є...
Ми теж їдемо
пробили його, правильно?
Да,
Ось що, ями, ями.
колеса спускаємо.
Ну так де є?
є людина, яка...
Срочно, будь ласка,
Рахує.
Так, давайте по одному.
Да, ні, да, є людина, я можу бути представником.
Давайте визивати
Є людина, яка...
Ви є офіційний представник, є
Ще раз,
На усних
договір.
не треба бути офіційним, не
домовленостях. На усних домовленостях.
Да, у нас
треба мати документи. Добре.
Згідно адміністративного права,
Що? Добре, давайте.
Наступне.
Ви представник кого будете?
Дивіться.
ось водія.
Водія.
Ви водій.
Так.
Хорошо.
Розказую тоді. Дивіться, водій їхав через ями. Він відчуває, що автомобіль якось неправильно себе повів.
Так.
Він зупинився, подивився.
Так.
В нього є підозра, що дане колесо спущене через ями. Все, в нього є таке.
Це підозра.
В нього є підозра, що автодор порушує закон і тим самим, і по цій статті, якщо треба номер статті, знайдемо.
Хорошо.
Він визвав поліцію. І він саме так вважає.
І якщо ми зараз намагаємось змінити цю статтю якось по-іншому.
Ні, ми не міняємо нічого. Ми зараз на даний час встановлюємо, що саме сталося. Як сталося, ви стверджуєте, що це було іменно вас спустило там, чи я не знаю що.
Добре, тоді зразу можемо пояснити.
Після удару теж спустило, да?
Дивіться, ми зразу тоді оформляємо
Після удару, так.
Після удару одразу ні.
по цій статті, або ви не згодні. Ви кажете, ні, ми не згодні.
Ні, ми нічого не оформляємо зараз на даний час, ми з'ясовуємо.
З'ясовуєте, добре. Тобто ви намагаєтесь з'ясувати.
Ми зараз вас беремо пояснення, усне, письмове, з'ясовуємо, що саме сталося з колесом.
Добре.
Чи воно просто-напросто спустило, ви пробували його накачати?
Ні, не пробував, нема чим.
Можливо, у вас воно спущено.
Після удару, ні, після удару його.
Тобто ви хочете вирішити просто допомогти людям, вирішити проблему на місці зараз.
Де? Ні, ми не хочемо вирішити, ми хочемо з'ясувати, що саме сталося.
Чи що ви намагаєтесь зробити? Так тільки що ж розказував?
Дивіться, якби було потрапило автомобіля, так?
Яму Де яма?
А свідки, ви ж не експерт, ви зараз перевищуєте, от зараз.
Потрібно щось
Ви не експерт, ви не знаєте, як воно, це не ваша задача.
Візуально, я спочатку оцінюю візуально. Що я бачу?
Візуально, так.
Ну, ще раз, ви звідки ви знаєте, сам, може диску змінилась геометрія.
Такі пошкодження візуальні, розумієте?
Це ж математика, ну це нереально.
Може.
Тут основне питання, якщо ви відмовляєтесь, тоді це інша ситуація.
Ні, ми не відмовляємося, ми зараз схему ДТП нарисуємо схему ДТП.
У нас є свідки, є свідки.
Аби це тільки було правдива інформація, розумієте, а не просто ми приїхали і оформили незаконно, розумієте?
Якщо, добре, якщо вона, це вже задача суда.
Так.
Якщо на суді Київавтодор доведе, що вона правдива, можете сфотографувати ситуацію.
Так, на яку ямку водій показує?
І це...
Де? Так, ямку. Де конкретно?
Добре, зараз, секунду. Якщо ви хочете зараз збирати дані, то давайте вже він вам буде оформляти пояснення в письмовому виді. Тоді вже...
Ні, що мені ямку показали, що мені показали ямку.
Тут на кругу ям. Ну йому зараз треба
Я?
Мені конкретну ямку, щоб я фотографував і розмір зробив.
сісти і написати. Так, ми зараз займаємося розглядом справи. Чому? Ми ще його не почали.
Ні, так нам потрібно побачити яму, правильно?
Ну, ви зараз ну, дивіться, процедура.
Ми хочемо побачити, яка яма, нам пояснили таку яму.
Що ви почати питати? Він каже, дофіга ям, я не знаю, я їхав по ямах, бах, і тут щось з колесом. Не знаю, треба зараз йти дивитися. Треба дивитися.
Ну так ми ще хочемо подивитися,
Та ні.
Так, а нащо тратити час?
піти подивитися, правильно?
Вже починаємо, да, це вже треба пояснення.
Ви хочете пояснення? Питань немає, зараз надам вам пояснення.
Але питання, на яку статтю? Ну, ми зараз... Чи пояснення по ДТП.
Ви надаєте просто пояснення.
Ще, добре, згоден.
Просто пояснення.
Давайте пояснення.
Це
Получається, не повністю.
Давайте пояснення. В письмовому виді.
Да.
Добре. Поїхали. Пояснення в письмовому виді з одної сторони, а Київавтодор відмовляється, правильно, під'їжджати спеціаліст?
Ми нічого з автодором ми не спілкувалися.
Ще вони не дзвонили.
Ви поки ви виясняєте. Ну, у нас дуже чітка процедура.
Я не хочу створювати.
Я виїхав на нормальній машині, на справній машині. Тут хопа, їду, нормальна
Тому краще
Я не дискутую вас, вибачте.
скорость, нормальна дорога, тут хопа, яма.
а потім вже, розумієте, а потім вже хай там розбираються.
Хочете поспілкуватися, то ви повинні вибрати таку безпечну швидкість, щоб її оминути, правильно?
І тому я ж
Якщо яма.
Яка, чекайте,
я.
Ну все, я не хочу.
безпечна швидкість, з якою швидкістю маю право їхати?
Яму оминути з безпечною швидкістю.
Нормально.
Правильно, з безпечною, яка це швидкість?
Так. Це на той момент, яка є безпечною.
А звідки я знаю, що там яма є, що мені це безпечно їхати? Чекайте.
Якщо ми їдемо в колоні,
Я не хочу Я ж дивлюся за машиною, а не за ямами.
Якщо ви хочете поговорити. Тому що ви не праві.
Якщо ви хочете поспілкуватися, ми поспілкуємося.
Ви не праві.
Ми зараз ну, подивимося на це пошкодження. Якщо дійсно є, ми його оформимо і тоді питань немає. А можемо закінчити, я закінчу зміну, ми можемо з вами поспілкуватися.
Нормально, хай суддя розбирається. Вас ніхто не буде. Звідки ви знаєте?
Якщо хочете,
Та при чому тут ви будете закінчувати зміну?
Чисто розпокатати.
Мені це не потрібно.
просто ми зараз створюємо якби велику дискусію ні на чому. Ви розумієте?
Чому це не на чому? А чому колесо спустили, як ви думаєте?
Навіть, ну, навіть сайлентблок или потекший амортизатор є признаком,
Що хочете сказати, що у нас ідеальні дороги? У нас ідеальні дороги?
У нас
але ми не знаємо.
Вам подобаються дороги
дороги дуже.
Це ми не знаємо.
наші? Не подобаються.
Якщо дійсно
Ви ні разу не в'їжджали, так сказати, в неждан, таку конкретну яму, блін.
Ну він же колеса не за свій що робить.
А ви ні разу не в'їжджали?
Я так само
Не за свій.
Ну скажіть, будь ласка.
я рухаюсь на інших автомобілях, не тільки на службових.
Ну я за неділю вже два колеса. То це ж ненормально.
Оце що таке, дивіться? Оце що таке?
Це одна командировка, а зараз колесо спущено. Все більше всього, що удар.
Ви покажете,
Оце, так?
Да.
може саме зараз був останній удар по тому місту.
Все, фотографується місце.
Саме зараз.
І це хочете сказати?
Ну, за неділю два колеса, це ж, блін, і
4.
Я скажу, у мене амортизатор, наприклад.
зарплати не хватить. 3200, правильно?
Ну, хлопці, дивіться, у мене амортизатор накрився, так що мені було робити?
Ну так у вас зарплата на більше.
Показувати амортизатор вам розбирати?
Так ви повинні ставати з нами.
Це я скажу, що... Так. Олег ще спеціально для вас зробив супер шоу.
Зараз якраз там, де ми проводили акцію, людина пробила колесо.
Переключіть.
Хочу, щоб всі побачили.
На українській реєстрації.
На українській реєстрації це не...
Давайте мені телефон сюди. І мені в мою камеру теж.
Ось дивіться, яка яма. Це більше всього, що він десь тут і попав, так? Да? Як вас звати? Дуже приємно, як вас звати?
Далі теж бордюри немає я.
А ви вже замінили, так?
Ну да, я буду.
Будете писати?
Да ні, не буду.
Не будете, просто немає часу? А жалко, звісно.
Конечно, я не спорю. Якби я нікуди не спішив, то я б, конечно, вам заяву.
Дуже жалко, було б. І воно якраз стоять представники поліції. Можна було б і подати, хай би возміщали вам. Точно не хочете? Ну, так бачите, в нас люди трошки косо дивляться на те, щоб написати заяву.
Пішли.
Ну, щасливо вам. Будете ще пробивати, вставайте. Ось в таку яму попали. Це тут все рядом, це щоб ви розуміли, що це все тут в 50 метрах, куча ям. Але людина, як завжди, у людей немає часу, немає можливості, охоти немає.
Олег, давай мені підсумок і погнали.
Так що зараз я напишу ось пояснення мені дали.
До кількох років.
Зараз пояснення напишу, що сталося з моїм автомобілем.
От, кстати, людина могла би по нормальному закону купити собі ну, більш-менш хороший автомобіль.
Більш-менш хороший автомобіль по новим законам.
Замість цього.
А якого року та машина, якщо не секрет?
93.
93-й рік?
І за скільки можна таку в Києві взяти? За скільки таку можна взяти?
Ну, не знаю, тисяч 3-4, наверное.
Бачите, а за 3-4 тисячі ти можеш взяти Мерседес 2006 року в
Вон у нас BMW 2002 року.
Да.
отличному состоянии.
Ну, у нас BMW 2002 року он стоїть.
В Європі. Так наші ж хлопці на Майдані стояли, непонятно. Щоб ми продовжували їздити на старому. Ось цей Южаніна, це і є старий мотлох.
Да, оце цей мотлох, оце про що говорять, ось.
Оце приклад. Хай хлопець собі купить.
На українських номерах, бачите, на українських, пані Южаніна.
Хай хлопець купить собі добрий автомобіль, зробіть нормальний закон. Як у Польщі, як у Литві. Ми ж Європа.
Із Європи собі привіз. Все, погнали. Мені підсумок давайте.
Що тобі список, Володь? Друзі, ну, пишемо зараз пояснення на те, що сталося сьогодні. Тільки що ця людина теж на українській реєстрації буквально біля нас пробила колесо, але він не хотів писати. Що можу сказати, що ні один представник дорожньої служби не приїхав сюди на місце події. Пане мер, я як голова громадської організації звертаюся до вас. Будь ласка, прийміть до уваги, що ми не тролимо вас, ми не хочемо накаляти обстановку, але повірте, те, що коїться на вулицях Києва, то є ганебно, і трохи пошевеліть своїх підлеглих, ті, хто краде з вашого відома, без вашого відома, кошти, ті, що мають піти на дороги. Я вам хочу сказати одне єдине, що на цьому відрізку шляху це дуже проблемна і ганебна ситуація. Я хочу показати місце. Ось все коло, яке проходить. Це всі ями залиті жидким асфальтом. Цей асфальт почне вилазити буквально через тиждень, коли почнеться температура.
При жарі.
Ні одної ями не залито нормальним асфальтом. Подивіться, ні одної. Пане мере, я ще раз хочу звернутися. Будь ласка, прекратіть свавілля в себе зі своїми підлеглими, тому що наша громадська організація тільки почала займатися проблемними дорогами, а це, я думаю, що не на один навіть місяць і не на один рік часу. Повірте, ми доведемо його до логічного завершення. І вже після цього будемо говорити в других місцях і при других обставинах. Дякую.